Коли мені щось доставляє реальне задоволення, від чогось, ну, ти умовно кайфанув, я вношу в список щастя. І коли мене настигає, ну, не дай Боже, депресія або, ну, те, що тебе виводить з балансу, я відкриваю свій список щастя. І оцей гормон починає приливати. Також я намагаюсь кожного дня, не завжди виходить, але намагаюсь кожного дня в кінці дня вести список щасливих подій. Сканую свій день і записую те, що, опять же, від чого я кайфанув, максимально кайфанув. Третє, допомагає бути щасливим. У нас в сім'ї є практика проведення сімейно-стратегічних сесій. Я іноді кажу, ми з дружиною ввечері конструктивно мовчимо, тому що на стратегічній сесії про все домовились.
Круто.
І це таке відчуття команди, відчуття злагодженості. Ти розумієш, що твоя команда, я називаю команда спецназ навколо тебе, тому що ми про ті ж самі сенси. І четверте, є класне контрольне запитання, умовно звучить так. Коли я роблю це, я щаслив. І от тут це кожен повинен підставити своє, що ти робиш, коли ти щасливий. Ну і відповідно тут і відповідь, да? Намагайся займатися тим, що приносить тобі щастя. Так виглядає моя формула.